Всім привітик! Сьогодні покажу декілька легких, але ефективних вправ для того, щоб сісти та мати дуже красивий шпагат. Тож поїхали! Перша вправа. Сідаємо в неповну складочку та тягнемося до однієї ніжки. 15 разочків. На 15 раз затримуємося. І так само робимо на іншу ніжку. Друга вправа. Ставимо одну ніжку наперед, ручки за голову та робимо ось таку пружинку 10 разів. І так само на іншу ніжку. Третя вправа. Нахиляємося, ставимо ручки перед собою, ніжки на рівні з руками та робимо ось такі згинання однією та другою ніжкою. 20 разів. Четверта вправа. Сідаємо, одна ніжка пряма, задня і передня має бути зігнута. І сидимо рівненько та робимо ось такий легенький прогин назад. 10 разів. На 10 раз згинаємо ніжку та тягнемо до себе. 5 разочків. П'ята вправа. Сідаємо, одну ніжку випрямляємо, іншу згинаємо. Натягуємо носочок і тягнемося з рівною спинкою. Робимо таких 20 пружинок і на 20-ту затримуємося. Шоста вправа. Лягаємо на спинку, одна ніжка зігнута, іншу піднімаємо та тягнемо на себе. Робимо 15 таких пружинок. На 15 раз затримуємося. Сьома вправа. Нахиляємося та робимо ось такі пружинки. 15 раз та затримуємося на 15 разочок. Всім дякую за перегляд, ставте вподобайки, підписуйтеся на мій канал та напишіть в коментарях, чи сідаєте ви на шпагат. До нових відео, всім па-па!